Куди витрачають гроші власники салонів, втрачають де, це один із варіантів, зараз розповім зі свого досвіду. Пів свого життя колористичного в своїй професії я була технологом, зараз я просто проводжу свої курси з колористики і завивки. Так от, ділюсь, коли заходиш в салон з навчанням, що частіше всього я бачила на колорбарі? Це багато різних брендів, виробників фарби. Рекорд десь був шість чи сім різних, тобто там по п'ять-десять пачечок різного, різної фарби, яка між собою не змішується, тому що це різні виробники. І я кажу, типу, питаю у власниця, як так сталося, оце у вас мертвим грузом лежить, як так сталося, що от, оці втрачені гроші лежать на поличці і ніхто... Ну, просто питаю, типу, як так сталося, що оця фарба стала непотрібною і з'являються якісь нові. Ну і власниця розказує, що от приходить новий майстер і каже, типу, оця фарба фу, я нею не працюю чи не вмію працювати, от я на оцій працюю, вообще бомбічно, давайте закупимо, зараз я от богиня колористики, як почну фарбувати, будемо заробляти мільйони. Цього не стається, багато все рівно косяків там, там в колористиці, бо це не пов'язано з брендом, це пов'язано з якісним, якісною базою майстра. Він каже, і от воно збирається потрошку, повноцінного замовлення важко зробити, тому що якщо по кожному робити бренду, то це дуже велика сума по замовленню заморожується. І тому отак от по десять фарб, і по десять фарб різно, різного виробника, і по факту є ті, що вже треба викидати, тому що срок дії її закінчився. Ну і так от втрачає власник салону гроші. Що хочу порадити власникам, коли приходить такий запит, у вас приходить майстер і каже, купіть нову фарбу, а у вас і так стілажі вже є фарби. Дивіться, у тих майстрів, які гарний досвід, вони якісно виконують свою роботу, в них гарна база, їх відправляєте до бренду на ознайомчий семінар з фарби. У кожного бренду є свої чи свій технолог, який розкаже алгоритм праці саме з цим брендом, і майстер з легкістю зможе а, далі працювати на новій фарбі. І все, проблема вирішується.
Бо коли е, йдуть на поводу у майстрів і купують все підряд, е, то часто згодом салон може закритись. І в мене є така історія, коли власниця салону розповідала, що і те купили, і те купили, і те купили, і, в общем, згодом через великий час салон все-таки зараз не працює, але, але було багато заморожених коштів, мало прибутку. Тому треба не вестись на поводу, а все-таки мати якийсь точний алгоритм дії і співпраці з майстрами. Я можу сказати як майстер, що можна навчитись фарбувати будь-якою фарбою при бажанні. Бо в мене виникає питання, з якого це дива, коли майстер приходить до салону новий, він в попередньому працював чи навчався на якомусь, на якійсь фарбі конкретній, цей салон повинен закупити під майстра. Дивіться, я практикуючий майстер вже майже двадцять років. Працювала в різних салонах. І коли приходила до салону, там була е, новий бренд фарби, я йшла на навчання е, до е, компанії, до технолога. І працювала. От свого досвіду можу сказати, що це можливо. А закуповувати по шість-сім різних фарб – це неефективно. Тому будьте щасливі, завжди тримайте голову включеною. І якщо у вас є якісь моменти в колористиці, щось не виходить, частіше всього це якісь прогалини в базовій колористиці. І це не важливо, який у вас досвід, скільки ви працюєте, чи новичок, чи вже давно. Якщо у вас щось не виходить, це треба відмотати і там закрити прогалини. Тому ніколи не стидно, не пізно, не невчасно повторно пройти курс з колористики і а, працювати якісно собі в задоволення і а, щасливі клієнти.